Російські війська нанесли ракетні удари по Краматорську та Слов'янську. У кардіоцентрі Краматорська лікарі знову робитимуть операції на серці та судинах. Хаб «Затишок» у Дніпрі дає прихисток переселенцям з Донеччини.
Об одинадцятій тридцять російські війська обстріляли приватне підприємство у Слов'янську. Зруйновані цеха з обладнанням для виготовлення меблів та пошкоджено автомобіль охоронця.
Не дуже гарна новина. Місто знову обстріляли. Ракета С триста попередньо. Влучання в приватне підприємство. Постраждалих немає.
У Краматорську окупанти поцілили в кладовище. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Російська армія намагається атакувати Донецьку область з усіх напрямків. Відкривала вогонь по позиціях сил оборони сто п'ятдесят один раз.
Це і Ямполівка, Спірне, Роздолівка, Благодатне, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Парасковіївка по цьому напрямку. Обстрілів двадцять вісім боєзіткнень. Багато було боєзіткнень в районі Соледара, п'ятдесят шість обстрілів і тринадцять боєзіткнень. І ворог там втратив серйозні солідні втрати сьогодні за добу потримав. Це триста шістдесят вбитими, двісті дев'яносто поранено.
Бої тривають поблизу Бахмуту. У місті продовжують жити ще шість з половиною тисяч людей.
Що стосується інформації про те, що місто Бахмут закрите на в'їзди-виїзди, це неправдива інформація, яку поширюють наші вороги для того, щоб посіяти паніку серед наших жителів. Гуманітарна допомога у місто завозиться. Люди, шість тисяч з половиною жителів, які там залишаються, забезпечені у нас продуктами харчування, водою, необхідними ліками. Але вкотре закликаємо людей виїжджати.
За добу через російські обстріли загинуло чотири жителя Донеччини та шістьох поранено. Владислав Уколов, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Вибухотехніки поліції Донеччини знешкодили двісті боєприпасів, якими росіяни обстрілювали населені пункти області. Найчастіше армія Р Ф використовувала проти мирного населення ракети С триста, їх виявили сто шістдесят сім, та ракети Х п'ятдесят дев'ять, знайдено п'ятдесят одну. Загалом за дві тисячі двадцять другий рік поліцейські здійснили майже півтори тисячі виїздів на місця обстрілів та розмінування деокупованих територій та знешкодили майже три з половиною тисяч боєприпасів.
Виїздів було здійснено для оглядів понад п'ятсот особовому складу. Задіяний. Було виявлено понад двохсот одиниць самих ракет, які в небезпечному стані, а саме вже пошкоджені, де є підбиті підривачі. Цю роботу виконуємо ми спільно з інженерно-саперним полком шістнадцятого батальйону Збройних сил України, за що їм щира вдячність, тому що об'єм роботи колосальний.
Протиуламкові бронежилети та захисні шоломи для дітей тепер є у Національної поліції України. Ці засоби розроблені та виготовлені Львівським оборонним кластером. Вони мають захищати дітей з прифронтових населених пунктів під час евакуації. Бронежилети мають помаранчевий колір, світловідбивальний надпис «Діти» та обладнані кишенею для інформації про батьків дитини, контактних даних. Також поліцейські показали новий броньований автомобіль для евакуації.
Ці бронежилети виготовлені для трьох вікових груп: чотири-шість років, сім-дев'ять і десять-чотирнадцять років. І ми повинні зрозуміти, що найменші діти, вони не будуть самі одягати бронежилети, тому система одягання тут взята з звичайних жилетів рятувальних для води. Діти дуже відрізняються між собою за зростом та за комплекцією, значно більше, ніж дорослі. Найменші бронежилети важать близько двох кілограмів, найбільше близько трьох кілограмів.
Вказаний автомобіль та захисні жилети поїдуть в регіони, де наразі проходять активні бойові дії для здійснення евакуації дітей.
За словами начальника управління ювенальної превенції Василя Богдана, п'ятнадцять евакуаційних комплектів вже передані поліцейським екіпажу «Білий Янгол» на Донеччину.
Жителька Краматорська Тетяна прийшла до кардіоцентру на консультацію до лікаря. Має проблеми з серцем.
Нервология забита, и таких, как мы, знаете, сколько. Вот. Больше двух недель в больнице не держат. Я хочу проконсультировать. Мы пьем лекарств очень много, а эффекта не очень, м, может, не знаю чего. Приду сейчас, может, поменяет что-то, как врач.
З початку року до лікарні звернулося близько двохсот пацієнтів. Наразі, каже завідувач кардіохірургічним відділенням, в центрі планують знов робити операції на серці та судинах.
Дуже негативно вплинула ця війна на самопочуття пацієнтів самих різних вікових категорій. Зараз відділення почало працювати, тому що є дуже велика потреба з боку пацієнтів. Серцево-судинні хвороби займають велике місце серед усієї патології. І ці пацієнти нікуди не поділися, не дивлячись на те, що військовий час.
Кардіоцентр приймає пацієнтів з інших міст – Костянтинівки, Дружківки та Слов'янська. Пацієнти можуть звернутися за консультацією до кардіохірурга, кардіолога та судинного хірурга.
За фактом відділення кардіохірургії, відділення, яке зараз надає амбулаторно-діагностичну допомогу, надає консультації вузьких фахівців. І за певен час ми працюємо над тим, щоб поновити безпосередньо оперативну активність. Тобто наша кінцева мета на найближчий час знову почати працювати по програмі «Стоп-інфаркт».
Продовжують надавати допомогу у повному обсязі і лікарі-онкологи. На день вони проводять від двох до чотирьох операцій.
шістдесятичотирирічна Наталя вже кілька років має онкологічне захворювання. Жінка каже, що постійно перебуває під наглядом лікаря.
Прохожу курс. Капаюсь, люди вокруг приезжают тут с разных городов: Константиновка, Славянск.
Житель Краматорська Віталій проходить третій курс хіміотерапії. Нещодавно йому зробили операцію.
Сначала в хирургию я обратился, потом дошло до того, что уже обнаружили онкологию. Потом, благодаря Валерию Геннадьевичу, сделали мне операцию, удалили опухоль.
Протягом місяця в лікарні провели близько тридцяти онкохірургічних операцій.
Ця війна, вона внесла свої досить такі корективи, не дуже е, хороші, тому що, на жаль, зараз зустрічається дуже велика кількість запущених процесів онкологічних, бо е, люди ну, не, не обращаються за допомогою медичною вовремя. І ми констатуємо той факт, що е, намного більше стало запущених случаїв. Відділення загружено не на сто відсотків, але достатньо велика загрузка, бо у нас тут проводиться хіміотерапія, проводиться променева терапія.
Консультації проводять безкоштовно. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Оголошення про поновлення платного проїзду у тролейбусах розміщені на зупинках громадського транспорту міста Слов'янськ та у салонах тролейбусів.
Оплата проезда составляет двенадцать гривен наличным расчетом и десять гривен ку ар-кодом.
Да, конечно, ударит по бюджету, потому что люди привыкли ездить бесплатно. Для платных услуг были маршрутные такси.
Мы-то пенсионеры, а вот молодежь, которая ездит на работу каждый день, двенадцать гривен, это для них будет солидно.
Безоплатний проїзд у тролейбусах у Слов'янську запровадили двадцять четвертого лютого минулоріч через повномасштабне російське вторгнення. Компенсували перевезення пасажирів за рахунок міського бюджету.
У зв'язку із значним підвищенням собівартості перевезень було прийнято рішення про встановлення тарифу на перевезення пасажирів та відміни безоплатного проїзду на території міста Слов'янська для платної категорії населення. Перевезення пасажирів пільгової категорії громадян як здійснювалося, так і здійснюється на безоплатній основі.
Курсують тролейбуси у Слов'янську із шостої години ранку до сімнадцятої.
На теперішній час в тролейбусному управлінні сімнадцять единиць рухомого складу. Из них какие-то машины находятся в эвакуации в городе Дніпрі, девять машин на линии.
Ігор Шаповалов каже, пасажиропотік у тролейбусах зменшився майже вдвічі у порівнянні із періодом до повномасштабного російського вторгнення.
С учетом того, что население города составляет где-то пятьдесят процентов, кадров то же самое, но набрали штат, предприятие полностью работоспособно. Увеличилось коэффициент льготников где-то один к четырем.
Нагадаємо, із п'ятнадцятого листопада минулого року у сусідньому Краматорську також поновили платний проїзд у тролейбусах, який скасували після початку повномасштабного нападу. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Велика родина. дванадцятеро людей приїхали до Дніпра минулої п'ятниці з села Нове, що неподалік Лиману. Виїхали, бо селище обстрілюється російськими військами.
Приїхали тому, що там дуже стріляють, і вікна випадають, все. Ну, дуже страшно, у нас дітки маленькі. Волонтери все одно возять там і кушать, і топливо привозять людям, так що люди там не голодують, так все добре. Так. Ну, тільки ото, що стріляють дуже, стріляють.
Жили на Донеччині і в окупації. Коли ж російські військові почали задивлятися на п'ятнадцятирічну доньку Алли, вирішили тікати до сусіднього села. Поверталися додому пішки разом з українськими військами.
Пішком дуже далеко, заблудилися трошки, по лісу йшли, по полям. Потім приїхали. Ну, стріляли сильно. Ну, ми прийшли вже на вулицю, а тут українці, що це, то, це. Та кажу, ми тільки вийшли з підвала і їсти хочеться. Вони нам понадавали, і ми тихенько прийшли, вже там наші хлопці вже нам іще допомогли.
З собою взяли тільки найнеобхідніші речі. Зараз тимчасово живуть тут, в антикризовому транзитному центрі «Затишок». Далі планують їхати до Полтави. В хабі «Затишок» люди живуть в кімнатах на кілька людей з вбиральнею в номері. Переселенців тут також годують три рази на день. Заселяють сюди кризові категорії населення.
Це особи з інвалідністю, це ті люди, яким вже за шістдесят перехилило, це ті люди, які мають в родині <clears throat> представників, по, які зараз або захищають країну, або несуть службу в ряді таких органів, як поліція, ем че ес.
На даний час проживають двадцять осіб, також транзитний хаб розрахований на двадцять осіб до десяти діб. Але бувають такі випадки, коли люди стикаються з тим, що в них немає документів, тобто вони можуть трішечки затриматись, поки ми відновлюємо документи.
Засновано цей хаб за ініціативи Донецької обласної військової адміністрації. Приєдналися до проєкту ООН та низка благодійних фондів.
Ми
Забезпечуємо проведення заходів, психологічної підтримки, евакуація або транспортування по місту для тих людей, які проживають у цьому хабі.
Мартін включився фінансово в першу чергу. Ми фінансуємо тут десять, десять ставок працівників, бо це не може бути волонтерством, це виснажлива робота, це дуже багато уваги людям, це психологічна підтримка і це фізична, без вихідних.
Надалі люди переїжджають до безпечніших регіонів країни. Працівники хабу співпрацюють з шелтерами та міськими адміністраціями громад, центру та заходу країни. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Любов'ю облаштовували. Столик там ще потім купили дітям, поклали їм там карандаші, іграшки, машинки. Вони в нас дуже полюбляли. <laughs> Як зайшли і одразу до того столика.
Педіатриня Тетяна Ладик згадує, як виглядав її кабінет в Маріуполі, до того, як його зруйнували окупанти. У березні туди прилетів снаряд.
От сюди він е, влетів, зламався, пролетів оцю стіну і ось потрапив він в цей кабінет, то кабінет щеплень. Он через оту стіну він пролетів, і там теж все було порушено.
З кожним днем ситуація у місті лише погіршувалась.
Літаки вже стали літати, і з дому вийти було зовсім неможливо, ну, дуже страшно. І я знаходилася в домі, просто в мене квартира на першому поверсі. <laughs> Правило двох чи трьох стін, то був маленький коридорчик, де можна було якось сховатися. І спала я там, ставила стільці.
У червні жінці вдалося виїхати з Маріуполя. Покинути місто допомогли волонтери. Переїхала Тетяна до Львова. Тут влаштувалась педіатром у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь».
Наш головний лікар центру, де ми працювали, запропонував, що можна отут поновити свою роботу. І зараз ми це організуємо потихеньку, щоб ми працювали і для маріупольців була можливість звернутися з дітьми хоча б до лікаря, до лікаря і отримати направлення електронне.
У майбутньому жінка мріє повернутися у звільнений Маріуполь та приймати пацієнтів у рідному кабінеті. Анастасія Ярмоловська, Дарина Романишин, Олег Греб, Суспільне новини Львів.